Я всіх вітаю, ви на каналі Історії Кравця. Сьогодні трошки буде таке влогове відео по моїй зборці саме пальто, о, пальто, господи, мого тренчу. Так, зараз я зробила ось таку наколку одного з плеча, це вже останнє плече, яке мені реглан треба вшити. І я просто що хочу вам показати, що дивіться, я ніде нічого не підрізаю. От в мене, от як воно було все вирізано, саме змодельовано. Отак в мене воно викладається по формі від пройми. Ось тут в мене пройма, піднімається вверх, вверх, вверх. Ось тут ось такий поворот. Він доволі такий крутий поворот саме регланного плеча, і він йде ось так до горловини. Єдине, що ви бачите, дуже багато голочок в мене, тому що за рахунок цього я розподілила без додаткових якихось складинок, закладинок всю цю тканинку. І ви, до речі, бачите, зараз частина плеча від горловини, вона в мене проклеєна. Здебільшого я не показувала, як я клею і все інше, тому що, ну, я не бачу в тому сенсу. Люди, ви так знаєте, як все це робити. Але в мене тут саме біла проклейка, тому що, по-перше, чорної в магазині не було, на жаль. По-друге, бачите, ось такі є пузирики тут, де інколи. Як би я не витрачала вчора час, в мене його зараз не так багато, тому що не можу я за один день захопити і зробити все. В мене дуже багато справ, скоро теж буду бігти, але трошечки все ж таки я підробляю. А про що я? Про те, що до цієї тканини плащової, зараз я її ось так, ось так, ось так. Вона, ви бачите, яка. В принципі, нічого начебто такого, але клеєва до неї береться дуже-дуже дуже погано, я б так сказала. Тобто немає бажаної такої цупкості, щоб вона так зачепилась, приклеїлась. Чи то проблема в самій тканині, чи то проблема в клеєвій, мені зараз <clears throat> складно сказати, тому що я не проводила таких значних аналізів, щоб розуміти, яка клеєва тут мається в найкращому її вигляді. Тож, ну і в принципі я не люблю клеєві, а це зараз саме єдиний такий уплотнювач, який мені допомагає. І ви бачите, як я його ось тут, це, до речі, ось тут в мене горловина, ось поворот.
І ось тут ось така хвилька. От саме такою хвилькою я частину відрізала і приклеїла. Таким чином, в мене ось ця хвилька, вона не буде проявлятись на зовнішню сторону. Я вам потім покажу. Це дуже добрий варіант для часткового проклеювання, дублювання саме клеєвими матеріалами, тому що ось такі хвилі, вони дають більш <clears throat> плавний такий <clears throat> свій обрис такої клеєвої, і немає таких чітких ліній, якщо у вас десь там щось ну, треба проклеїти. До речі, ну, і лінію залишити, і вона ось так і буде. Ось така лінія, потім побачите, але я все ж таки її відпрасую, і там її не так вже видно. Але, наприклад, на борт я так само підклейку зробила, щоб просто частина борта в мене була з клеєвою, під петлі особливо, ну, щоб вона більш була така стабільна. І я вам скажу, що треба було мені так само вирізати. Я чогось не вирізала, тому що не думала. Тут вирізала, а там не вирізала. Але воно відпрасовується все ок, але є такі моменти, коли навіть на таких бортах треба зробити ось таку хвильку. Дуже раджу, а ви там собі дивіться, як вам це завгодно, як вам буде за бажанням. Тож я пішла і ось це все під машину, тому що мені скоро треба бігти. І потім ще хочу розповісти вам, що тут в мене буде. Ну що ж, я вже прострочила, і я ще дала відстрочку, це не розстрочка, відстрочка трошки погано з тим, як ловить зараз камера колір, воно таке відсвічує не дуже. Але тут є відстрочка, і ви бачите, немає складочок, складинок і закладинок і так далі. Все рівнесенько і все гладесенько. І з цим випадком я дивлюсь на ось ці шви, і знаєте, що мені дуже подобається, як вони зараз себе от після відстрочки повели. В них є такий шарм. Можливо, у вас так само буде зернистість, але я нічого не можу іншого зробити. Зараз колір, він все ж таки Ось так, можливо, вам буде краще. Так от, мені дуже подобається вся ця історія. І мені подобається те, що я зараз дивлюсь на цей ефект, і мені не хочеться йти під праску. Тож я от над цим своїм швом дивлюсь, думаю, і я не хочу йти. Тканина так викладається після відстрочки, що мені не хочеться йти, і я, скоріш за все, і не буду йти під праску. З цими швами нічого не буду робити. Ось так. Так що мені подобається, я вам бажаю. Що я вам хотіла розповісти, до речі? Що хотіла вам розповісти? Перше, в мене тканини пішло просто вау, як вся. Все, що в мене залишилось, це такі собі шматочки, які я буду використовувати. Це перше. У мене буде двокольоровий, ну, воно, в принципі, так і планувалось, двокольоровий комір. Це ще залишилось. Комір ще я не конструювала собі, тож комір ще попереду. І, знаєте, все ж таки, можливо, хтось і не вірить, але я дуже спостерігаю за цим. Це за такою зараз дуже відомою ретроградністю Меркурія та Венери, про яку дуже багато зараз мови. І воно дійсно так відіграється, тому що вперше, я коли купувала собі тканину, я розраховувала її зовсім на іншу модель. Тобто мені повинно було б там ще й щось залишитись, якби залишилось. По-друге, в мене так все змінюються мої побажання, ви бачили на попередньому відео, того, що я почала збирати матеріал і робити щось, ну, по типу того, що мені дійсно що хочеться. І воно в мене просто от трансформувалось в те, що ми почали з вами моделювати. Я все зробила за моделюванням, в мене нічого, ну, інакше не пішло, окрім того, що я зовсім забула, що я хотіла цей тренч зробити, як зараз роблять, ну, просто всі бренди, і відомі, і невідомі. І особливо це, ну, стосується більш європейських, але, здається, і українських так само є, хоча я за ними не так дуже пильно слідкую.
Тож, не робити двобортність, яку я давала на моделюванні, яку я, в принципі, собі закладала в моделюванні, я її завернула, ту двобортність, і зробила на один ряд гудзиків попереду. І в мене буде дійсно от під горло і комір. Комір я так і буду його робити без стійки. Я не хочу цього змінювати. Мені подобається без стійки, мені подобається той ефект без стійки, так що, ну, я просто, він у мене не буде так викладатись на плечах і на спині. Так що просто він буде без стійки, напівстоячий без стійки. Так, це і ще я згадала, тому що я почала виходити з положення, я ж тканини замовила зовсім на іншу модель. З вами змоделювали ми інший формат, і побажання в мене пішли зовсім інші, тож я моделювала, я вам покажу, я просто зараз дуже в такому гучному пошуку Burberry тренча, це, до речі, чоловічий, який я колись відшивала на замовлення, але без однієї частини в тому тренчі, який я вам покажу. Але в мене саме за прототипом практично буде так само цей тренч, ну, практично за прототипом. Ми це ще обговоримо з вами. Але, знаєте, я так просто згадала, воно якось так повертається, тому тоді, коли я відшивала на замовлення для замовника той тренч від Burberry, це, здається, чи 19-й рік був, чи 20-й рік то був. Я от вагаюсь між цими двома роками, тому що в мене не збереглись жодної фотографії, я так, в принципі, і не фотографувала тоді. Не було такої в мене. Я не думала про те, що мені треба фотографувати, знаєте як. Я просто працювала, мені було в кайф, і я не фотографувала і не знімала жодних своїх процесів. Тож зараз я повертаюся до того, я просто дивлюсь, я про що? Про те, що дійсно, ну, от планети, про які нам говорять, вони дійсно настільки впливають на всі процеси, які є в нашому житті, на нас, на наші думки, на наші побажання і взагалі на те, чим ми займаємось, це просто якось в мене я просто бачу, що дуже багато всього змінюється навіть в процесі з пошиттям, тому що навіть в цьому я собі знайшла ще один момент, де я просто використаю, ну, просто вже точно під нуль всю тканину ви побачите той елемент. І це дуже класний ефект. Це, до речі, від того ж Burberry ефект, від того ж тренчу. Але я просто використаю вже під нуль всю-всю-всю тканину на максимум вижму. І я сподіваюся, що вам так само це сподобається. І Ви будете бачити, наскільки все, ну, наскільки, чи набагато, ну, ви будете собі самі вже вирішувати, чи набагато зміни пішли, чи не набагато пішли зміни від того мого задуму, який ми з вами обговорювали в попередніх відео. Але ось такі є моменти. Чи це погано? Ну, для мене ні. Ну, якщо я беру це для себе, то для мене ні. Якби брати на замовника, то я вам скажу, що тут зовсім інша історія. Замовником в будь-якому випадку все завжди обговорюється на заздалегідь. Всі можливі, неможливі моменти, процеси, відходження, події. Все це обговорюється і залежно від того, наскільки лояльний до, ну, припустимо, замовник, залежно від того вже будуть і ваші дії, і ваші процеси роботи відходити. Так що в мене вже все. От саме великий шматок від бежевого це ось цей, ось він, це на комір якраз на одну його сторону. І інший шматок це на комір на іншу його сторону. От, і ще ось такі трошки в мене синього від бежевого, в мене практично нічого і не залишилось. І я цьому дуже радію. Я чесно вам скажу, я не люблю, коли в мене залишаються залишки якісь. Навіть ось такі залишки, але коли їх багато, мені дуже шкода їх викидати. Особливо, коли то є дуже така цінна тканина, в плані, коли вона, ну, якісна і вона коштовна, і коли от ти просто можеш дивитися на той шматок і думати, ну, я його не можу викинути, я його можу десь ще кудись додати, десь його використати. І дійсно, що, але воно просто лежить. А коли ось так, коли в мене був робочий процес, і саме робочий, коли в мене були замовники, коли я працювала, я знала, що, куди, як, тому що ми так варіювали з гардеробом. І тоді так дійсно, що ці залишки, вони, якщо і залишались, хоча я завжди, завжди, завжди намагалась купувати, тому ми купували з замовниками разом, чи замовляли, чи їздили в магазин разом. Замовник ніколи мені не приносив своєї тканини. Це було ох, як давно, коли замовник мені міг принести свою тканину. Зараз ні. Останні 7 років точно ні. Мені ніхто вже ніколи не приносив ніяких тканин. Бували такі, ну, по типу, що в мене там є якась, що в мене лежить, а це мій замовник який. Але я намагалась не використовувати. І дійсно, що, ну, а сенс, коли ми шиємо одну модель, там її може, наприклад, не вистачити, чи вона там по типу не підходить. Ну, якось так. Тож, якось такі речі я завжди, щоб у мене залишків не було. Щоб в мене, якщо був залишок, то десь ось такий, знаєте. І той, ну, просто от зараз це в мене зараз валяється, але я його не викидаю, тому що в мене є ідея, яку я хочу все ж таки завершити, і щоб я ж кажу, щоб в мене вже пішло просто все під нуль. Щоб в мене, якщо і залишається, то щось ось таке, сантиметр на сантиметр, який я дійсно що то викидаю і забуваю, і в мене голова не болить. Так що ось так. Я одразу скажу, що в цьому тренчі він дуже м'який, це не та тканина, яка потребує, і не та модель, і не та річ, яка потребує дуже багато клеєвої тканини. Тому я тут використовую клеєву тільки на деякі фрагменти, все, більш нікуди. Але якби я в магазині знайшла уплотнювач, який не є клейовою, а який є дійсно що уплотнювачем для, ну, як дублююча тканина, але без клею, то я б її обов'язково тут втілила, тому що мені вона більше до вподоби. Але її не було, тож вже маємо, як маємо. Я працюю над тренчем, в мене ще один момент. Я собі в своєму вільному, скажімо так, часі завершую цей тренч, мені залишилось ще трошки, але я буду чекати до наступного тижня, коли мені прийдуть гудзики, які я замовила. Проте я знаю розмір тих гудзиків, і я можу собі спокійно робити петлі саме на розмір тих гудзиків, які в мене прийдуть на наступному тижні. Коли вони в мене прийдуть, в мене є дуже велике бажання відзняти себе в тренчі не в квартирі, не на манекені, а десь там вийти на вулицю. Я сподіваюся, що в мене на те вийде, знаєте, як... Для цього треба зібратись. Я не можу знімати себе. Навіть зараз я знімаю себе на камеру, і це просто таке як натхнення з вами трошки побовтати, тому що мені зараз треба бігти. І я вам трошки показала, як у мене проходить процес вшивання плечей. Це дуже добре, коли у вас все-все-все відрегульовано саме на папері, тому ви можете дуже спокійно собі відшити все без додаткових, знаєте, там зрізань, обрізань, ой, там щось в мене пішло не так. І я тут нічого не призборювала. От при посадки в мене взагалі не було тут.
Вона така пішла припосадка саме така технічна, знаєте, коли припосаджується тканина сама під лапкою, в машині, все. Так що ось так. Я собі спокійно, в мене дуже багато процесів життєвих, і мені треба рухатись. І тренч в мене от зараз я попрацювала, і все, я побігла далі. І знаєте, що... А, ще один момент я вам скажу. Ось ця історія, коли кокетка, точніше, ну так, її ми називаємо кокеткою, тому що вона йде на спинку, це регланна частина, вона йде на спинку, і вона викроюється саме з косою такою вже лінією на тканині. Дуже класно сідає, от прям викладається по формі дуже класно, коли воно ось так витримано. Тобто у вас пряма дольова йде вздовж вашого рукава, ну там, наприклад, де лінія вашого плеча, так, центр вашого плеча, він йде по прямій. Все інше у вас пішло орієнтовно, дольова йде на центр вашого плеча, вашого рукава поза плечем, а все інше воно пішло трошки в сторону і як-то трошки по косій. І за рахунок цього воно дуже класно викладається на ось цю таку форму. І не треба нічого підтягувати чи там призборювати, нічого підганяти, воно само викладається. Ну і плюс ще чітко підігнані розміри саме на папері, і це теж грає дуже велику роль. Слухайте, мабуть, я думаю, що на цьому все, тому що мені треба ще дещо побігати і буду... Будуть, якщо, я не знаю, чи буду я ще знімати щось за цим тренчем, я маю на увазі до завершення процесу роботи. Можливо, якщо я щось побачу, можливо, я зніму. А можливо, ні. А можливо, так. А можливо, захочу з вами поговорити, і в мене буде якраз настрій, і вам щось розповісти, в мене прийде якась думка, то я вам обов'язково це скажу. Але в мене є ще дуже багато всього, чого вам розповісти, тож, можливо, тренч то буде не єдина наша така історія. От, так що до нової зустрічі, тим, хто в Україні, бережіть себе і побачимось. Дякую, що ви зі мною на каналі. Всім па-па!